Так, друзі, забрав з прийомки ось такий акумулятор 190 Ампер годин з такою відгорівшою майже мінусовою клемою. Дивіться, що показує наш тестер. Тестер у нас Conway KV218 з кольоровим дисплеєм. Так, значить, це у нас мінус, це у нас плюс. Так, не контачить, ось о. Грузиться. Обираємо 12 вольт, вне салона, обична батарея, ЕН. Пусковий ток у нас тут 1050. Нажимаємо перевірити. І маємо ось такі показники. Це вже після зарядочки. Дуже привабливий.